Вітаю вас, друзі, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Як ви бачите, сьогодні у мене вихідний, бо я сьогодні вдома вже яка година, яка година, вже одинадцята година майже доходить. Я сьогодні вдома. У мене сьогодні другий запланований вихідний. Так що, слідуючий не знаю, коли буде. Надіюся, в понеділок. Але сьогодні роблю дуже важливу роботу, тому що е, у мене якби були продукти такі, що куплені за гроші, і мені було шкода, щоб вони змарнувалися, будемо казати. Так як ви знаєте, що у нас помідорний край, і у нас помідори можна, якщо не маєш своїх, можна купити, можна заробити, можна багато дечого. Було би бажання. Так, е, я відступила вже від своєї роботи, будемо казати, вдома. Е, що сьогодні роблю? І запрошую вас зі мною попрацювати. Не думала я сьогодні це все знімати. Вчора мала ще один, теж один вихідний, перший. Вчора був четвер, сьогодні п'ятниця. Не пам'ятаю, якого числа, менше з тим. Чи двадцять четверте сьогодні, чи двадцять п'яте. Менше з тим. Я по числах не живу, по годинах теж. Все в Божих руках і в Божих силах. Так будемо казати. Що роблю сьогодні? Розказую і показую. Повторюся, не думала це все знімати. Щось у мене <laughs> особої настрою нема до зйомки останнім часом. Не знаю, такі складаються ситуації, що ти взагалі не хочеш ні знімати, ні взагалі ні з ким говорити. Та й взагалі. Але життя йде, життя продовжується, і зима на носі. Так що у мене сьогодні по планах закрутка. Розказую, що роблю. Так. Що я роблю, щоб я, головне, телефон у воді не втопила. Оце саме головне. Розказую. Так, кухарський е, бардак, господарський, зошит мій старенький. Зошит ще моєї юності. Всякі списки, всякі вирізки, всякі, всяка всячина. Ось тут у мене е, навіть, якщо бачите, вишивка. Така, так і не зроблена моїми руками. Не дійшли мені руки до цього.
До цього образа чи до цього, я не знаю як, ну, коротше, до цієї вишивки, але не суть справи. Взяла цей старий зошит і що сьогодні роблю? Бачите, у мене тут уже баночки накладені. Дивіться ближче. Кабачок, цибуля, петрушка, кабачок, капуста, бо мені не ставало помідор. Зараз. Бо мені не ставало помідор, то поставила капусту, тут на дно цибулька на половині, четверта частинка, дві четвертих частинки, пів цибулини. Так, спочатку пів цибулини, петрушка, чорний перець горошком, десь три-чотири горошині, кабачок, помідора ціла, помідора половинка і капуста. Оце таке асорті. У мене це в записнику, це вже рецепт дуже давній, дуже давній. Це ще моя бабка, мамина мама закручувала по такому рецепту. І мені таке сподобалося, бо я, друзі, якщо я не хочу нічого їсти вечором, наприклад, то я собі приношу баночку такого асорті, пів баночки, без хліба, без нічого. Головне, щоб тут було маринаду багато. І я готова, <laughs> повечеряла, як то кажуть. Добре, що роблю? Уже тут, що йде в цей маринад, я напишу вам у описі обов'язково, що йде в маринад, але скажу, хто уважний буде, той почує. На десять літрів води два стакани двісті грамових цукру, один стакан солі, двісті п'ятдесят, ой, не двісті грамовий, двісті п'ятдесят грам, отакий скляний. Що, Михайлику, ходи поможеш мені поговорити з людьми.
Говори, говори.
Не хочеш?
Говори, говори.
Я щось кажу, що я щось не дуже настрою маю доброго, але щось треба трошки людям показати.
Показуй, показуй.
Може, колись і Мар'янка подивиться це відео та й згадає про цей рецепт. Бо зошита вже навряд чи буде до тої пори. Так, на чому я зупинилася? Один стакан солі і один стакан оцету. Це все на десять літрів води. У мене тут пише, що це все треба закип'ятити, а потім заливати е, ці слоїки, оці помідори, це все, що я вам показувала, це асорті. Я роблю простішим способом. Я кип'ячу в чайнику два літри води, тоді сюди додаю То, що пише по рецепту. Я почала цукор набирати, потім згадала, що ви у мене є. І що ви у мене, що ви чекаєте, що я вам щось закину. Та й думаю, напевно, треба зазнімкувати це все діло. Може, дійсно Мар'янка колись подивиться, хто знає, чи зошит витримається, і чи я буду вже до тої пори, як воно, їй прийдеться так крепко, як мені господарювати. Так, два стакани цукру. Добре. Один стакан. Ой, в мене ця бочка перевертається з цукром. Так. Сіль у мене крупна, але я все рівно даю стакан. Стакан двісті, не знаю, видно, не видно, та може видно. Може так? О, так краще буде видно. Поставила в миску, щоб не розсипати сіль і цукор. Так, насипала я, друзі, двісті п'ятдесят грам. І ще треба мені взяти лопатку. Але ні, лопатку не таку. Таку, щоб я могла попробувати. Накупила собі було, коли в Мар'янки отаких пластикових ложок всяких. Щось три чи чотири штуки. І ложку, і лопатку, і, і коротше, таке всяке. Так, сюди висипаю, наміряла я двісті п'ятдесят грам тої солі. Але сіль дуже така, друзі, крупниста і обов'язково, щоб була не йодована. Обов'язково. Я е, не буду всю висипати. Я висиплю третю частину від стакана. Третю частину від стакана. Тепер це все треба мені. Я це все розробляю у відрі, у звичайному відрі, бачите? І ще сюди мені треба один стакан оцту. Так, сіль я цю висиплю сюди, мірка нехай буде. І один стакан, ой, боже, боже, один стакан оцету. Оцет звичайний, з магазину куплений, дев'ять відсотків. Стакан оцету. Це, друзі, буде на десять літрів води. Сюди. І це все я зараз розмішаю, далі покажу. Так, друзі, розмішала я. Ще таки висипаю цю решту сіль.
Розчиняю до повного розчинення, щоб сіль, цукор, оцет вже розійшовся, це само собою. І що роблю? Розмішаю цей окріп до повного розчинення. Кип'ятити його не буду. Я роблю трошки простішим способом. І тут маю два літри окропу і ще сюди доливаю зараз вісім кружок, таких вісім літрових кружок води, звичайної вже протічної. Так, друзі, налила я десять літрів води. Бачите? Тепер це все діло розколочу. Воно вже сіль, цукор розійшовся, оцет тим більше. Розколочую і пробую на смак. Вода ця має бути така, чуть на ваш смак, чуть-чуть заміцна. Заміцно оцету, заміцно солі. Але так як у нас е, помідора солодка, кабачок солодкий, воно собі це все втягує і маринад виходить то, що треба. Тепер що я роблю? Тепер я беру цю саму кружку і заливаю повні слойки цього маринаду. Може, і десять літрів не піде, може, я ще щось буду шукати, щоб закрутити, не знаю. Ще не знаю. Але спочатку це поставлю, щоб воно зварилося. Але для початку, для початку залию, нехай настоїться. А я зараз по бистрячку чогось поснідати нам. Не знаю, може якусь кашу, може барабольки начищу, не знаю. Друзі, не звертайте увагу, на голові бардак, але, чесно сказати, голови дуже добре й не видко. Так. Ну, у мене п'ять літрів маринаду, напевно, ще й залишиться. Ну, нічого. Щось придумаємо. Не знаю, звичайно, що придумаю. Що в ці слоїки ще можна буде решту запхати.
Бо хіба кабачка треба йти купляти, огірка теж, щоб маринад цей використати. Ну, менше з тим. Коротше, залили, кладете в каструлю, каструлю на дно. Хто що собі там кладе, чи дощечки, чи кришечки, чи рушник. У мене є така е, желізна така приспособа на дно, що я ставлю. Ще залишилося від дідика з бабку. І ставити, закручувати. Я як орієнтуюся, скільки у мене пише у зошиті. Зараз я вам скажу. Секунду. Зараз я вам скажу, у мене тут багато всього. двадцять п'ять хвилин стерилізувати від моменту закипання. Я як орієнтуюся? Я орієнтуюся по тому, як уже трісла помідорка. Якщо трісла помідорка, під верхом мається на увазі, під верхом ось так слоїку, бо на дні вона скоріше тріскає, як під верхом. Якщо вже трісла помідорка, значить вже можна закручувати і воно вже готове. Ну, я так орієнтуюся. Все, пішла класти в каструлю і нехай вариться. Але, як я казала, для початку щось зготувати, снідати, бо зараз газ буде зайнятий. Все, пішла. Ну і що, друзі, закрутила я вже наші закруточки і хочу вам так показати у двох словах і розказати. Ось так капуста вчора я зробила, квашена, та, що в мене викисала, відступлюся від, бачите, яка гарненька красота. А тут помідорки гарячі, але я витягнула ось тут дві банки, щоб вам просто показати. Не знаю, будете бачити, не будете, як думаю, дуже добре видно, як помідора трісла. От я на це і орієнтуюся. Отак. Тут, тут були кабачки і помідори. В цій банці, ой, гаряче. Тут ще є капусточка, як бачите, і половинками помідори. Ось така буде у нас на зиму смакота. Надіюся, що ще закрутки у мене будуть, що то продовження ще буде, то ще не закінчення. Хіба, як я завжди люблю казати, хіба мене вдома не буде. Ну, це таке, це вже відступлення від реальності. Ну, не знаю, побачимо, побачимо, як воно буде. Так що закручуйте, бо зима спитає, де літо було, як наші все казали старенькі. Рецепт буде в описі. Бажаю всім смачного, хто буде працювати, такі закрутки робити. І бережіть себе і своїх рідних, бо ми того варті. До нових зустрічей!